Всім привіт! Я знімлю відео, як зробити один дуже жорсткий пранк. Ви маєте взяти дві книжки друга і їх з'єднати. Книжку в книжку. Так. Раз. Сторінку за сторінку. Так. І потім. І це реально важко. От попробуйте самі. Я намагаюся, хоч би який ваш друг, хоч сильніший за вас. Ну, якщо сильніший, то в нього розірветься все. І щоб це все розкласти, то доведеться по сторінці це все як то, розкладувати. Я теж це буду робити, бо це просто нереально роз'єднати. Наступне. Є крута гра. Ви маєте взяти хоч один друг і покидатись вонючку. Якщо попав, то той друг вас має кидати. Це все дуже просто як зробити. Скомкати десь 4 м'яча. І типа це один. І скотчем це, щоб воно не розфіксувалось. Во я зробив. Що ж, всім удачі і всім па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па. Блін, ще раз. Па-па. <laughs>